Всім привіт! Я Петро Обухов і хочу розказати, коли і як поїде 18-й трамвай на 16-й станції Фонтана, який не працює з лютого минулого року. Ця історія сягає своїми коріннями сивої давнини, а саме 2004 року, коли було прийнято рішення ще тоді при міському голові Боделані, що кільце на 16-й станції Фонтану буде забудовуватись, що там внутрі кільця побудують три багатоповерхівки, кільце буде розширено, і ось така історія. Забудовники банкрутували, зараз там, здається, вже третій забудовник це робить. Мабуть, через роки два ця історія закінчиться і буде повністю завершена, тобто більше ніж 20 років все це триває. Але для мене тут головне, щоб трамвай поїхав якнайшвидше, тому що люди страждають, ті, хто там живуть. 18-й трамвай був дуже популярним, він дуже потрібний. Так само потрібен і 19-й трамвай, який їде до 411-ї батареї, який не працює вже півтора року. Я багато разів розбирався в цій ситуації. Спочатку, ще в минулому році, нам казали, що трамвай не може їхати через заборони військових. Нібито є якась військова доцільність, щоб люди не могли там їхати, щоб вони там щось побачили. І спочатку дійсно трамвай не ходив біля штабу на Пироговській, але потім потроху там запустили громадський транспорт, там їздять 17-й трамвай, там їздять тролейбуси, а згодом там відкрили рух навіть вулицею Пироговською. І тобто ніякої військової загрози вже нема. Я писав тоді ще листа Максиму Марченкові, голові нашої адміністрації обласної, і він мені відповів ще у серпні минулого року, що ніяких військових проблем запустити цей трамвай нема. Потім я писав листи до комунального підприємства «Одеський міськелектротранс», і в цьому підприємстві мені відповідали, що ось там тривають роботи, але підрядник не встигає, тому що ось війна, а до цього йому заважав коронавірус. Взагалі будівництво цього кільця повинно було завершитись до кінця 2021 року. Але тоді їм заважав коронавірус, потім війна. Дійсно, з війною є проблеми, тому що значну частину робітників, як і цього будівництва житлових будинків, як і підрядника, який будує трамвайні колії, їх мобілізували, і тому вони працюють в такому зменшеному складі, і це відбувається повільніше. На минулому тижні я був на цьому місці, я спілкувався із директоркою КП «ОМЕТ», і з директором будівництва. Вони мені провели екскурсію, показали, що як відбувається, і ми думали, як цю проблему можна вирішити. По-перше, колії. Колії там готові десь приблизно відсотків на 70-75. Не вистачає тільки ділянки, яка позаду, і зараз будувати її неможливо, тому що там ведуться будівельні роботи по будівництву двоповерхового підземного паркінгу. І фактично там така велика яма. Забудовники сказали мені, що їм ще потрібно часу приблизно до серпня, щоб завершити цю ділянку, і тоді можна буде робити роботи зверху.
І тоді ось підрядник, який повинен будувати ці колії, він зможе приступити до роботи. Там мені кажуть, що вони сподіваються завершити їх до кінця року. Ну, зараз це виглядає досить реально і будемо чекати. Але навіть коли це кільце буде побудовано, трамваї не зможуть там їхати, тому що фактично це кільце зараз пролягає по будівельному майданчику. Там буквально декілька метрів до будівництва. І, як мені сказали, це протирічить законодавству про охорону праці, і що щось може впасти з будмайданчика на трамвай, який буде проїжджати, і тому це небезпечно. А будувати там ось цю секцію їм потрібно ще мінімум 2 роки. Там 24-поверхова секція на 500 квартир, ну, тобто такий досить великий комплекс. Можна порахувати, що там буде 3 багатоповерхівки на 500 квартир кожна, тобто там буде мешкати десь, мабуть, 3-4 тисячі людей. Це таке міні-місто <laughs> прямо всередині трамвайної колії. До речі, я хочу сказати, що насправді цим людям дуже пощастило, що в них буде поруч трамвай, тому що трамвай повинен стати головним видом транспорту в місті. І якщо цей трамвай буде комфортним, швидким, з електронним квитком, з новими вагонами низькопологовими, будуть побудовані платформи зупинки, то це буде швидкий і комфортний спосіб, як добратися в центр міста, і який не буде залежати від автомобільних заторів. Тож, насправді, їм дуже пощастило, хоча, можливо, вони зараз це ще не оцінюють. Але все ж таки хочеться, щоб цей трамвай поїхав якомога швидше. До лютого минулого року він там їздив. Він їздив і розгортався по схемі трикутнику. Це виглядало ось так. Тобто трамвай заходив так, потім задом здавав так, а потім переїжджав на нову колію ось так. У водія закритий вигляд на те, що відбувається позаду трамвая, він цього майже не бачить. І це призвело до проблем. Одна літня жінка через це загинула декілька років тому ось там. Тому водії трамваїв і КП «ОМЕТ» не хочуть більше повторювати цю схему. Вони шукають шляхи, як зробити її безпечнішою, щоб там ніхто більше не постраждав. Я був на місці, і перша версія була зробити щось з самим місцем, якось там перебудувати, якісь влаштувати паркани чи дзеркала якісь додати. Але все це не допоможе, тому що там досить велика відстань, на якій трамвай їде задом там біля 100 метрів, і це небезпечно. Далі в мене була ідея облаштувати на кожному трамваї позаду зверху камеру, в кабіні водія встановити екран, щоб це був як такий собі парктронік, тобто щоб водій на своєму екрані бачив, що відбувається позаду трамваю. Але, на жаль, це не дозволено технікою безпеки користування трамваєм.
Таке не передбачено і зробити так не можна. Хоча комплект один коштує досить небагато, десь 4,5 тисячі гривень я знайшов в інтернеті. Ну, тобто, насправді, дуже невеликі кошти можна було витратити, щоб налагодити цю систему. І я навіть був згодний надати залишки мого депутатського фонду, які ще залишились там в мене, на цю систему. Інша ідея, яку мені підсказали водії трамваїв, це те, що, виявляється, в кожному трамваї є такий секретний другий пульт керування, який знаходиться позаду, на задній площадці. Кожен водій має ключ, яким він може відчинити цю панель і керувати з трамваєм позаду. Якщо би ось цю систему запустити, то водій трамваю просто може переходити зі своєї кабіни до іншої сторони трамваю і керувати ним звідти. Але, на жаль, ці системи, вони в занедбаному стані, ці пульти в багатьох наших вагонах демонтовані або не працюють. І потрібно витрачати кошти і час, щоб їх налагодити, і там проблеми з запчастинами, тому що ці трамваї вже не випускаються. І фірма «Татра» вже не існує, чеська, яка випускала ці трамваї, тобто купити це ніде нема, і це складно. І тому залишається останній варіант – люди, які будуть стояти позаду або трамваю, або десь на вулиці з раціями і допомагати водію, які будуть дивитися, що нічого нема, що безпечно можна здавати назад, ось відтворювати такі маневри. Причому забудовник навіть за контрактом з містом передбачив приміщення диспетчерської на цій кінцевій, тобто ці водії, вони зможуть чекати в диспетчерській, в теплі, там, з туалетом, в нормальних умовах і запустити так трамвай. Технічно це можна буде зробити тільки після того, як буде побудована і під'єднана до мережі нова тягова підстанція. Це така електрична підстанція, яка живить трамваї, яку також забудовник, згідно з договором з мерією, побудував нову. Вона вже побудована, вона вже закінчена. Там відбуваються якісь налаштування внутрі, я бачив це на власні очі. Єдине, чого ще не вистачає, це під'єднання цієї тягової підстанції до електричної мережі. Для цього потрібно прокласти електричний кабель новий, довжиною десь біля 100 метрів, він підземний. І це, як мене запевнили, буде зроблено десь за 1-2 місяці. Тобто десь у липні в нас з'явиться технічна можливість запустити 18-й трамвай. Якщо в КП «ОМЕТ» все організують, то в липні він і поїде. Я сподіваюся, що так і буде, тому що людям він дуже потрібний. Нещодавно я отримав підписи від місцевих жителів, 500 людей підписались з проханням щось зробити з цією ситуацією. Хоча я і так займався цим питанням. І останнє – це 19-й трамвай. Він також постраждав, він також не може зараз їздити. Є ще інший трикутник, і він зможе там розгортатись на другому трикутнику, але є проблема стану контактної мережі і трамвайних шляхів по саме 19-му маршруту.
Вони в набагато гіршому стані, ніж 18-й, тому запустити відразу 19-й не вийде. Там потрібно все розчищати, готувати. Мені навіть написали в коментарях, що там один місцевий житель, він чомусь вирішив, що 19-й трамвай більше не буде ходити, і тому він заасфальтував ці трамвайні рейки біля свого будинку. Тобто потрібно буде все це прибрати, навести там порядок, і тільки тоді 19-й трамвай зможе поїхати. Але я вважаю, що трамвай повинен бути головним видом громадського транспорту в Одесі, і я буду докладати усіх зусиль, щоб і 18-й, і 19-й трамвай поїхали. Я не полишу цю тему, сподіваюся, що це відбудеться влітку. На цьому все. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, які ваші є ідеї по розвитку трамвайної системи в Одесі. Пишіть.